Всім привіт.
Всім привіт. Сьогодні у нас опорос. Аж в три клітки. Одна вже опоросилася.
Ще в нас один опорос триває, да, поки?
Да.
І наступають два.
Це наш садик.
Такий в нас садочок. Тут є в нас такі гарні поросятка. Тут у нас це потомство дядька Сергія Шелудька, да?
Да.
Ну, пішли глянемо, що у нас там опорос. Як у нас опорос іде. Ти ко мне? Ну, зараз, зачекай секунду.
Ось у нас. Оце тільки що привела. Ждемо, поки ще одне приведе. Ну, поки ще.
Привела свинка тільки що. Це ми в скільки сюди вийшли? Почався опорос в 9 ранку.
А вже начало другої.
Даже в півдесятого. Да?
Да. Оце в нас буде поросиця.
Ось чекаємо сразу
І ота в нульовому чи в шостому?
в шостому, нульовий на садик.
Шостому. А ось у нас.
Повинна свинка щиститись. Зараз подивимось. Ще ні.
Ось у нас цей.
Баба на мухи прилипла, що ці мухи.
Ось у нас дядько Сергійовий кабанчик.
Да.
Це їхній батя.
А це їхній тато такий. Це ми брали в дядька Сергія.
А це будущий батя.
Де це він?
Да, Тарзан?
Ой, підожди. Це майбутній хрячок.
Мой тарзанчик.
Назвав його Тарзанчиком Денис.
Брали в дядька Стрілецького.
Да. Дядька Сергія Стрілецького купляли. Це вже на майбутнє. Це вже він буде на той год парувати свинок. Ну, а цей ще ось через місяць попарує нам свинок, якщо все буде добре.
Парує.
І будемо з ним прощатися. Йде він на ковбаску.
Колбаска, колбаска.
Піди скажи дідусеві, що там Ваня прийшов. А я почекаю, поки понаблюдаю. І ось у нас почався опорос. Так що чекаємо. Це у нас свинки відлучені. Оце ті самі перші поросятка, які у садіку там. Це їхні мами. Покрилися вже. Вони на четвертий день прийшли в охоту. Чи на п'ятий, четвертий, п'ятий день прийшли в охоту.
П'ятий.
Покрилися вони. І все добре. А ще в нас є.
То ластівок. Домик, воно ластівочки маленькі.
Хотіла так показати ближче.
Оно.
Відкрию.
Тарзанчик. Ну, сунься.
Ось такі у нас є. Ще є, живуть ластівки. Підростає майбутній хрячок.
Да? Лисий.
Лисий.
І брить не надо. Що?
Ну, пішли, будемо чекати.
Я не знаю.
Мабуть, буде тут перший, да?
Угу.
Тихо, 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 тихо. Це не годиться, що він коло неї.
Угу.
Дай йому трошки. Щоб він. Треба його отсюда приймати, бо свинка нервничає. Ну, нема де діть.
Манені. Оцей манені. Малесенький.
Не впав.
Чого ти? Такі у нас маленькі.
Вона за нього переживає. Ноги акуратно не царапай. Давай, бо ж ти тут сидіть тепер. Я буду знімати. Так, походу ця буде перша, да?
Угу.
Да, зараз воно в неї випаде. Дедушка прийшов нам на допомогу, да, Денис?
Да.
Да, дід прийшов, дід. Без діда не буде.
Да. Ці такі, да, якийсь час, а вони вже такі, да, живчики.
Живчик, живчик, живчик.
Ну, чекаємо. Ще не щищалася свинка. Вкололи окситоцин.
Ба, дощ іде.
Дощик пішов маленький.
Дощик, дощичок.
Як у тебе тут?
А? Ніяк.
Ще ні?
Не.
Чекаєш?
Дощик, дощик. Да. Ау.
Ну, чекаємо.
Є перший. Диви, яка красива свинка в нас. Витираємо її. Чи це кабанчик. Двигайся. То ти витриш у ящик кинеш, роби тобі макофе.
Да.
Буде сюди нести, в сарай будеш пити.
Да.
Може, в ящик подірвемо пізніше, да?
Що ящик?
Наверно, пізніше, хай він трошки це. Такий у нас ящик, хоч знайшли хоч якийсь, бо
Сохне. Ну, у нас дівчинка.
дівчинка, гарна дівчинка.
Там перший кабан був, а тут перша дівчинка.
Угу. Ну, пішла тобі зроблю кофе, да?
Прям.
Єсть.
О, оселедець такий.
Ба. Ти подивись, який він. Оселедець.
От там
Що тут є теж?
Ось сю, кабанчик.
О, це Петрен.
Це він ще головою виліз.
Ну да, так.
А я за п'ятака воно слизьке, нічого не пойме, взяв тряпку, заклав руку в рот йому тільки за щелепу.
Я його і п'ятак витяг.
Ну да, це так і та пороситься, і ця пороситься, будемо бігати. Твоя кава, дедушка, на столі стоїть.
Підується.
Денечка, твоя кава все принесла. Мий руки під поїлкою.
У мене воно всі ноги сині.
Давай я все надавлю тобі. Де ти? День. Мий руки. Ти що, блін, засохла. Все.
Вона й без криків ніяких, тихенько.
Іди, пий каву.
Яка?
Люба, бери твоя кава. Тут будеш?
Вона й так тихенько.
Ну, сідай, іди сідай, пий. Будемо чекати, да, гарний. Це кабанчик чи свинка?
Кабанчик.
Кабанчик. Ну, чекаємо далі. Що там є в тебе?
Да.
Ой.
Все, новорожденный.
Ніфіга себе. Великі петрени. Петрики, да?
Угу.
Ну, цього можна класти під цицьку одного, дядя. Підкладай.
Який він? Цей?
Да.
А ну, іди до цицьки.
Тихо, тихо, тихо.
Давай, давай.
Тако п'ятаком його раза три пхни, отак. Во-во-во. Все, пускай голову, він зараз сам найде. Все, диви, яка красота.
Все, тряпка. Куда тряпка?
Перший пішов. Витирай неї, витирай. Руки, ось є, друга є, в мене ще тряпок багато є. Молодець, ти справляєшся сам. Пішла і я, в мене зараз теж треба під цицьку підкинути. Кинь їм сіна туди йому, щоб він не постирся, а по сінові. Під ножки, да.
Давай.
І до свинки тако придерж трошки. Отак. А я пішла до своєї свині. Молодець, помощник справляється.
Сейчас я.